Добрий день. Маю завантаження. Лоток. Конструкція лотка для виробу для виробів шпалер. Ось так от все це виглядає. Ремнями скріпив борти, щоб вони не, не тріпали, як у паршивого пса вухо. Е, Вентилятор з електродвигуном там також закріплений ланцюгом на розтяжку. Тут ззаді кинув один ланцюг. Тут на утримання спереді хрест-навхрест ця конструкція. І ця конструкція також хрест-навхрест на утримання.